Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Це відео буде кулінарним, знаю, ви такі любите, часто пишете мені, що готуєте по моїх рецептах. І я хочу зібрати всі кулінарні відео, можна сказати, зробити декілька таких відео. Рецепти я зібрала своїх влогових, можна сказати, таких відео. Я там також дуже багато готувала. Деякі рецепти вже дуже давно готувала, а так як у вас на каналі у мене вже дуже багато, ну як для мене дуже багато, і багато цих рецептів не бачили, тому вирішила з цих влогових зібрати рецепти в такі, можна сказати, кулінарні відео. Тому, якщо вам цікаві такі відео, дивіться до кінця, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайку. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть. Всім гарного перегляду! Ці рецепти, які я буду показувати у цьому відео, я буду їх і озвучувати, і обов'язково залишу в описі під відео. Також залишу в коментарях під цим відео посилання на свій телеграм-канал, тому, якщо цікаво, переходьте та підписуйтеся. Першу страву, можна сказати, яку я готую, це пиріг з брокколі і червоною рибою. Скажу відразу, у мене дуже всі полюбляють такий пиріг. Я його, буває, часто готую, буває ні, по-різному, знаєте, по натхненню. На тісто потрібно двісті грам муки борошна, сто грам холодного масла вершкового, дрібка солі, один жовток, дві столові ложки холодної води. На заливку потрібно дві-три штуки яйця, сто п'ятдесят-двісті мілілітрів вершків десять-п'ятнадцять відсотків жирності, сіль, можна трішки перцю додати. Це все гарненько заливаємо заливкою, ставимо випікатися на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться в залежності по своїй духовці. Скажу відразу, поки я готую тісто, також поки готую рибку, брокколі я трішки відварюю. Ну як відварюю? Ставлю на, коли він закипів, тоді я заливаю холодною водою. В общем, довожу, можна сказати, до кипіння і проварю буквально п'ять хвилиночок, щоб його не переварити. Такий виходить пиріг, дуже смачний до чаю або до кави. Наступну страву, яку я буду готувати, це фрикадельки в томатно-вершковому соусі. Я готувала їх до картоплі пюре, також можна приготувати і до гречки, і до рису, до макарон. Я думаю, до всього буде дуже смачно. Фрикадельки в мене були в заморозці. Тут, як звичайно, фарш, цибуля подрібнила на блендері, додала сіль, перець і робила я такі заготовки в морозилку. Тепер готові фрикадельки я викладаю на форму. Також у мене був е, Помідори. У мене були такі томати, можна сказати, бланшировані без шкірки. Я їх трішки, так можна сказати, розімняла вилкою, додаю заморожену цибулю і додаю заморожений моркву. Це все гарненько я розмішую, воно, до речі, дуже гарно все розмішується, навіть якщо воно заморожено, воно дуже швидко все розтане. І заливаю ці, це все фрикадельками. Виходить дуже смачно. Колись я робила раніше засмажку, і просто цю засмажку викладала на фрикадельки і заливала просто томатно-вершковим соусом. А зараз вирішила зробити так. І так скажу, що виходить теж дуже-дуже смачно. В томат я додала також, ви бачили, сметану або додаю вершки. Ставлю випікатися на сто вісімдесят градусів на хвилин сорок до готовності, але також дивіться по своїй духовці. Далі показую рецепт печива. Скажу відразу, що це печиво ну дуже смачне. Я якесь время, <laughs> якийсь час його дуже часто готувала. Зараз трішки рідше, знаєте, як то кажуть, вже трішки наїлися, але воно ну дуже м'яке, дуже смачне, діти просили його постійно. Тут у мене сто грам масла вершкового, вісімдесят грам цукра, дрібка солі, одне яйце, ванільний цукор, сто шістдесят грам борошна, розпушувач одна пачечка і сто грам шоколаду. Також можна додати п'ятсот грам подрібнених горіхів, але скажу відразу, я не додавала, робила тільки з шоколадом. Далі робимо такі печиво, і, до речі, це тісто потрібно поставити в холодильник на пару годинок. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тринадцять-чотирнадцять хвилинок. Виходить дуже смачне, рекомендую спробувати. Далі показую ще одну таку смачну ідею обіду або вечері. Тут у мене брокколі, я також ставлю його відварювати, довожу до кипіння і відварюю буквально хвилиночок п'ять, воду підсолюю. Тут у мене була рибка червона, я її розрізаю, чищу, як звичайно. Деякі шматочки я заморозила і дещо пустила, можна сказати, на пиріг риба з брокколі. А зараз буду робити таку страву. Буде в мене картопля з брокколі і рибкою. Картоплю я ріжу на, можна сказати, такі шматочки, квадратики. Також картоплю я відварюю в підсоленій воді, можна сказати, майже до готовності. Далі нарізаю рибку шматочками, шматочки ріжте, які хочете, можете більше, менше. Я різала такі невеличкі, тому що ну, робила так, як в мене діти їдять. Тут у мене вже готова, можна сказати, картопля, ну, буквально, знаєте, хвилин десять недоварена. Викладаю е, напівготову брокколі, викладаю рибку. Це все теж, знаєте, трішки підсолюю, Підперчую і роблю заливку. Заливка тут у мене два яйця, якщо яйця маленькі, беріть три, тому що чим більше заливки, тим буде смачніше. Тут у мене вершки, сіль, перець, гарненько вилкою це все перемішую, заливаю заливку, потім за десять хвилин до готовності або відразу можна посипати тертим сиром. Сир у мене був вже тертий гауда. І ставимо випікатися в духовку теж на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, буквально хвилиночок двадцять до приготування, можна сказати, риби і брокколі. Виходить ну дуже смачний обід або вечеря. Далі буду робити солодку випічку. Тут у мене таке, знаєте, універсальне солодке дріжджове тісто. З нього я буду робити половину ватрушки з сиром і половину сінабони, булочки з цукром і корицею. На тісто мені потрібно двісті грам теплого молока, п'ятнадцять грам свіжих дріжджів або п'ять сухих, сімдесят грам цукру, одна чайна, одна четверта чайної ложки солі, одне яйце, плюс-мінус чотириста грам борошна і тридцять грам вершкового масла. Це все гарненько змішуємо. Якщо дріжджі сухі, тісто замішуємо відразу. Якщо дріжджі свіжі, робимо опару, як зазвичай, молока трішки, дріжджі, цукор і трішки муки. Робимо таку опару, потім додаємо все інше. І ставимо тісто підходити. Тісто в мене, як ви бачите, дуже гарно підійшло і дуже швидко. І тут в мене така на ватрушки я готую таку пастообразний, можна сказати, сир. Пастообразний сир або в мене буває кисломолочний, я також збиваю на блендері. Далі додаємо цукор, ванільний цукор і додаю трошки крохмалу. Крохмал у мене кукурузний. Це все гарненько змішуємо і робимо, можна сказати, такі булочки. Булочки виходять дуже м'які. Далі у відео я покажу, наскільки м'яке тісто. Виходять дуже-дуже смачні, рекомендую спробувати по цьому рецепту. Роблю такі, можна сказати, кружечки. Далі беру стакан або просто можна руками зробити це. Головне, щоб руки були змащені олією. Робимо такі всередині, знаєте, ніби ямку, і туди викладаю цю сирну начинку. Виходять булочки дуже смачні, діти також дуже полюбляють. Скажу, що е, хоч сир кисломолочний, хоч е, пастообразний такий сир, виходить все одно дуже-дуже смачно. Також випікаємо це все при температурі сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять, але дивіться також по своїй духовці, тому що скажу, що у мене різні духовки і по-різному печуть.
Виходять ці булочки дуже смачні. Я ще також змащую яйцем і даю хвилиночок п'ять-сім, щоб вони постояли. Вони теж дуже добре піднімаються. Поки в мене випікаються зараз ці ватрушки, в мене залишилась половина тіста, і я, діти попросили зробити такі, знаєте, сінабони, булочки з корицею. Також додаю я ще какао, дві столових ложки. У мене діти дуже полюбляють такі булочки. Тісто це таке, знаєте, універсальне, дуже смачне, солодке, ванільне. Тут я змащую маслом, можна масло розтопити, а якщо воно у вас кімнатної температури, то скажу відразу, можете не розтоплювати, можна відразу так змащувати. Я скажу, що мені так даже більш сподобалося, чим коли масло розтоплене. Посипаю гарно цією начинкою, цукор, кориця і какао, і завертаю такий рулетик і ріжу на сінабони, як звичайні робимо сінабони. Також випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять. На ці булочки з корицею, цукром і какао я обов'язково завжди роблю крем. Скажу, що з кремом воно набагато смачніше виходить. Крем я роблю або вершки з цукром і ванільним цукром, а якщо в мене є маскарпоне або Філадельфія, або по типу цих сирів, то роблю з ними. Скажу, що на крем потрібно одна коробочка, одна пачка сиру, це приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам, сто мілілітрів вершків або сто п'ятдесят мілілітрів вершків, цукор і ванільний цукор. Я це все міксером гарно збиваю і поки булочки гарячі, викладаю це все на гарячі булочки. Крем впитується, також всередину він заходить. Я скажу, що дуже-дуже смачно виходить, коли іменно на гарячі булочки ми викладаємо цей крем. Обов'язково рекомендую ці булочки зробити з кремом. Показую свої ватрушки, виходять ну дуже-дуже смачні. Даю їм трішки охолонути, діти вже дуже просять. До речі, люблю робити булочки, якусь таку випічку, щоб вона була, знаєте, різна. Щоб, наприклад, ватрушки і сінабони, щоб, наприклад, якщо один хтось не їсть якоїсь одної випічки, то щоб їли щось інше. Зараз на гарячі булочки буду викладати крем і показую, які вийшли м'якенькі ватрушки. Тут показую в розрізі з начинкою. Рекомендую спробувати.
І остання страва на сьогодні – це рублені котлети. У мене тут було курине філе. Я наскільки могла, наскільки мілко його порізала такими шматочками, кубиками. Далі додаю сіль, додаю перець, додаю ще сухий часник, також порізаний кріп. Я, буває, зелень додаю, буває ні, тому що, знаєте, діти не завжди люблять зелень, але цей раз трішки кріп додала. Додаю тертий сир гауду і додаю сметану. Потім ще додам одну ложку борошна і гарно це все перемішаю. Також додала ще два яйця. Якщо у вас одне велике яйце, можна додати одне. У мене були невеличкі, тому я додала два. Гарно це все перемішую, даю йому, щоб воно трішки постояло, і ложкою викладаю на сковорідку. Обсмажую і складаю це все у форму для випічки. Я ставлю потім ще в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вони гарно, можна сказати, пропеклися в духовці, тому що все-таки м'ясо це не фарш, а порізане, знаєте, такими шматочками. Тому як для дітей, то я краще ставлю ще в духовку на хвилин п'ятнадцять-десять по-різному, щоб вони пропеклися. Скажу, що теж дуже гарно смакує і до картоплі пюре, і до макарон. До речі, цей раз я робила до макарон, і до гречки, ну, до будь-чого, знаєте, за вашим смаком. Виходить дуже смачно, хто ще не робив, рекомендую спробувати. Дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ви дивилися. Дякую за ваші підписки і за ваші коментарі. Всім до наступного відео.